Гарп, Роджер, покінчіть вже зі мною. Пірати вартовий вимушені стати пліч-опліч, аби покласти кінець людині, яка прожила доволі цікаве та насичене життя. Саме слова Дейві покладуть початок змін у їх житті. Фінальна точка, після якої острів остаточно буде знищений, а всі позитивні згадки про Шебека залишаться лише у головах вірних йому людей. У нас ще вийде 1165 розділ, а потім манга піде на перерву. Хочеться сказати, що нам стало відомо сейю Шемрока, Цудо Кінджиро, який озвучував брата Санджі Йонже, або всім відомого Нанамі із ЖЖК. У відео, присвяченому 113-му томові, він говорить: цей пірат мій відчужений молодший брат-близнюк. Напис зазначає, що цей чоловік не Шанкс. І далі Шемрок продовжує: воїни Ельбафу неодмінно будуть підпорядковані нашому командуванню, світовому уряду. Перетворимо це на гру. Родина Фігерлендів, святий Шемрок. Братик тепер має всі шанси забрати популярність. Тим паче його таки конкретно проспойлерили на стендах. Уявити тільки почав читати ВП, а тут брат Шанкса. Хоча з іншої сторони, мене б зацікавило, типу, а що і як, та при яких обставинах. А тепер давайте поговоримо про розділ, який носить назву Кров Дейві, і починається з мемної обкладинки, присвяченій Хеллоуіну і дню народженню Перони. Мангака намалював кумедну обкладинку, яка відсилається на Алісу у Задзеркаллі. Там був мемний кролик, якого можна доволі часто побачити у коментарях в Тіктокові, по типу настав час робити хорні анімації. Ну і погляньте на Міхоука, рідко його побачиш із гуфі обличчям, і це один із тих випадків. Розділ розпочинається із реакціонерства. Ось цю хрінотінь не роздробила навіть участь найкращих бійців тієї епохи. І знаєте, для нас у більшості випадків Гарп завжди був таким собі дідом на приколі, якого навіть заморозка не лякала. Але після побаченого ми майже не бачимо від нього сміхуйовинок. Він налаштований максимально серйозно, і долина, очевидно, має внести імпакт у його девелопмент. Але він просто міг все тримати у собі. Саме тому дракон не знайшов спільної точки дотику із власним батьком. Але цю сцену розмови ми все ще маємо побачити. І мені цікаво, з яким він обличчям потім це розповідав Сенгоку, чи він нічого не сказав своєму другові, або він сказав, а Сенгоку задля безпеки спеціально всюди поширював офіційну версію уряду. Хоча, можливо, Сенгоку підтримує ось цю лінію партії, бо саме за його каденції бомбардували Охару. І в минулому розділі, коли Рокс перетворився на демона, у нас виникало запитання, а чи буде він боротися, як це завжди буває у шонен тайтлах. І з криком «Не грайся із людяністю» він виривається на якийсь час із контролю. Тема, яка піднімала ще за часів яєчної голови. Можливо, повернення додому та перетворення горосеїв має якийсь спільний механізм роботи.
І Рокс дуже впевнено зазначає, що Дейві Джонс був королем світу, і навіть без лапок у японській мові. І це доволі цікаво, так як що Рокс, що Тічі прагнуть оволодіти світом. І як я казав у одному із відео, мета Тіча несе у собі щось глибше, аніж бездумне завоювання. Можливо, Дейві Ді Джонс був правителем втраченого королівства і згодом зійшов з розуму. Очевидно, що Іму не подобається така витівка, який живе у замку Пангея і вважає себе володарем всього континенту. Виходить, що сім'я Дейві – це претенденти на трон, а Іму не хоче ділитися місцем, тому бажання їх знищити виглядає доволі очевидним. Але знову ж таки, ми не знаємо, які тут можуть бути підводні камені. Шебек питає, а кого він боїться більше – Девіді Джонса або ж Джойбоя? У відповідь Іму відповідає, що такі типи людей більше ніколи не з'являться, і він це говорить у множині. З певних причин можна було вважати, що це одна і та сама людина, але наразі можна з певністю сказати, що Дейвіді Джонс та Джой Бой – це дві окремі людини. І здавалось би, відповідь на запитання очевидне. Ми бачили реакцію Іму на мотузку, що поширювала хакі, але сила Дейвіді Джонса могла бути в іншому, в його розумі та амбіціях, які протиставлялися свободі Джойбоя, який вирішив покинути розвинете королівство, аби стати піратом. Але тут великий Му допускається фатальної помилки, говорячи, що більше такі люди йому не зустрінуться. Він проігнорував Луфі із дивним фруктом і не помітив під своїм носом ріст Дейвіді Тіча, чи помітив і спеціально чекав, поки вони підростуть, аби зробити своїх найсильніших маріонеток і покласти кінець цьому світові. І вже тут для Рокса стає очевидним доля Гарольда, так як Іму зазначає, що король Ельбафу наступна ціль, а Гарольд навіть і не підозрює, що його чекає. Ось так лише одна жінка дозволила Іму майже захопити Ельбаф. Хтось може здивуватися, а чому наш Іму доволі просто подавлює Рокса, але забуває, що Гарольда теж перетворили, а він якби на рівних виступав проти Рокса. І хочеться мені сказати ось що. Кайдо, Біг Мам та Широхіге насправді були віддані Роксу, так як не втекли від нього, на відміну від інших. Ми знаємо, що Кайдо говорив про зраду. Можливо, він мав на увазі інших членів команди Рокс, які кинули власного капітана у момент скрути.
Чекай договорив про зраду Рокса, але ж він мав помітити, що із ним щось не так, і він піддається контролю. Мамця, в принципі, теж відлітає. Білобородий доволі гарно тримає паритет, а їх удар тупо зніс половину скелі. Але навіть найсильніша людина стала на коліна перед демоном. І він доволі легко знаходить свою сім'ю, хоча Еріс могла змінити напрям руху. Дракони продовжують вийобуватись на варту, погрожуючи їм стратою, хоча основну небезпеку буде нести адмірал або лицар, а не як людина-відкривашка. Рейлі із Шакуяку на руках печеться про Роджера. Це так чисто по-профістовському. Не те, коли той пообіцяв йому не помирати і більше не повернувся. Ще ви можете побачити сопіння. Це Шанкс у скрині спить. Цікаво, як Ода покаже їх зустріч, бо у нас є замальовка і фановський арт по цій замальовці. І поки дракон знаходиться у серйозній фрустрації, Кума здалеку помічає людину і відправляється на допомогу. І все-таки гіпотеза з минулого відео розбору не справджується. Капітан Джон поки що живий, але може бути так, що він піднімається на палубу і його власні накама його добивають. А ти, Шикі, не радій скарбам, тобі ще руля в сраку запхнуть. А ми знову повертаємось до жінки Рокса, яка не звинувачує свого чоловіка у провалі. Навпаки, це їм разом чогось не вистачило. Навіть гармонія у стосунках не гарантує твого виживання. Вона оточена із двох сторін. З однієї сторони варта, а з іншої перетворений чоловік. І я думав, що зараз стрибнуть Роджер та Гарп і врятують Ейріс. Щоправда, потім виникало питання, а куди її сховали? А так є фактор Куми. Доволі іронічно, що потім Тіч схопив Бонні і тим самим забайтив Сакадзукі. По суті, Кума MVP цієї арки, та й в подальшому його натрапляння на Луфі під час подій арки Трейлербарку та Сабаоді врятувала цю команду, а Луфі додатково отримав багацько саппортів. Прорахувався Сатурн, коли дозволив Кумі приймати участь у таких іграх, і він направляє Рокса нищити все навколо. Ніхто не має знати правду про долину богів. Мангака доволі гарно зображує обличчя Роджера та Гарпа, які по суті стали героями для всіх, хто залишився на острові. Персонажі до останнього чекали, поки усі їх наками не покинуть острів і вже потім починають діяти. Заради нового покоління Гарп жертвував своїм життям ще задовго до своєї старості. І ніхто, окрім пари людей, не знав правду про контроль Іму. І що цікаво, вони обидва його чують. Можливо, канал зв'язку Дома Ріверсі такий самий, як і у Горосеїв, або ж це голос всіх речей. Хоча морські королі подавали кейс із Луфі та Голді Роджером як винятковий випадок. Невже це і є той самий секрет перемоги над перетвореним персонажем? Тільки ще треба додати крихітку королівської волі. І по суті для нашого героя Рокса смерть – це благословіння. Для Гарпа, який любить змагатися, ця вся сцена взагалі не виглядає круто, тому титул Героя Дозорчих взагалі не вписувався в існуючу картину. Іму ж пробачить Гарпа, який показав свою зухвалість та вдарив великого Му, так як герой став ідеальним символом для варти, і люди переведуть весь фокус уваги саме на нього. І поразкою Рокса все не має закінчитися, так як нам мають показати протистояння лицарів та піратів. Від фінального фрейму віє аурою. І я би подивився цілий розділ протистояння, коли Гарп та Роджер викладаються на всі 120%.